Володимир Івасюк. Тіні незабутніх предків. Ім'я Володимира Івасюка, так само як і його життєвий шлях, оповито серпанком таїни та трагедії. Самобутній, талановитий композитор, який рано пішов із життя за підозрілих обставин. Підозрілих, тому що факти, які стосуються останніх днів його життя і смерті, неповні, плутані і не можуть допомогти терезам справедливості схилитися на той чи інший бік навіть у питанні його смерті. У терезах, у космограмі композитора ми можемо побачити великого містифікатора Нептуна, який якраз і напускає туману у цьому питанні. Проте те, чого нам не можуть сказати факти, нам може розказати космограма відомого українського композитора, а також космограма його батька, українського письменника. Бо факти, крім того, що вони річ уперта, ще й річ, яку можна приховати, викривити або переписати та замінити. Космограму ж переписати не можна. Космограма не може розказати нам, як все було насправді. Але вона може підказати нам, який шлях мала та чи інша людина при народженні, які дороги вона могла обирати і куди ці дороги могли вести. Тому, дивлячись космограму або натальну карту за наявності часу народження людини, ми дивимося на її можливості, на її зоряний паспорт. І він може відкрити нам чимало цікавого, чимало такого, про що сама людина іноді й не здогадується, бо підсвідоме та надсвідоме, що виражене у карті вищими планетами та зв'язками особистих і соціальних планет із вищими, приховує набагато більше, ніж містить у собі свідомість. До того ж люди мають тенденцію витісняти із свідомості у підсвідомість те, що вони не можуть чи не хочуть прийняти у собі. Отже, давайте подивимося на космограми двох видатних діячів української культури двадцятого сторіччя і на ті тайни, які вони містять. Перше, що впадає в око при загальному аналізі обох космограм та їхньому порівнянні, це те, що вони не мають багато спільного. І з цього ми можемо зробити висновок, що батько передав своєму сину не так багато родових та власних програм.